Панство, ну, як і обіцяли, будемо говорити про тему, яка трошечки страшить українців, це про дефолт. Ну, знаєте, зазвичай, от коли говориш про фінанси, то це складно і так, щоб не так, щоб дуже цікаво. Але зараз окремий випадок, тому що новинами несеться інформація про те, що український уряд не домовився з кредиторами і тепер нам загрожує дефолт.
Саме слово звучить так ось страшно.
Ага.
І це справді тривожно, і хочеться розібратися, що там сталося, чому Україна не розрахувалася з боргами, наскільки значними є ці борги, і чи дійсно нам загрожує дефолт, і, що важливо, з усіма неприємними наслідками. Відповіді простими словами далі в сюжеті.
Україна не змогла домовитись з кредиторами, тож тепер їй загрожує дефолт. Про це зараз пишуть всі європейські фінансові видання і нагадують, що часу залишилося дуже мало. Український уряд має дійти компромісу з власниками її боргових зобов'язань до 31 травня.
Україна має місяць, щоб уникнути дефолту. Якщо Україна таки оголосить дефолт, у довгостроковій перспективі це може призвести до катастрофи для відновлення країни.
Наразі йдеться не про весь зовнішній борг України, а лише про його частину. Це 600 мільйонів доларів за так званими ВВП-варантами. З'явились вони у 2015 році. Наслідки правління Януковича і початок російської агресії призвели до того, що Україна тоді теж опинилася на межі дефолту. Аби домовитись про реструктуризацію, наш уряд запропонував кредиторам компенсацію. Додаткові виплати в наступні роки, якщо зростання ВВП України буде більшим за 3%. Це і є ті самі ВВП-варанти. І саме через їх невиплату ми маємо ці 600 мільйонів доларів боргу. Якщо до кінця травня домовитись про реструктуризацію не вийде, на нас чекає технічний дефолт.
Країни, які не платять, вони мають значну інфляцію, вони мають роздуті бюджетні видатки, вони мають падаючу економіку, вони мають, відповідно, проблеми, там безробіття, низька заробітна плата і так далі.
Якщо країна оголошує дефолт, вона втрачає зовнішню фінансову підтримку. Це завжди провокує зростання інфляції. Звучить загрозливо, але українців ця перспектива лякає не надто сильно.
В мене така зарплата, що купувати валюту, на жаль, не доводиться. Мабуть, ощадливіше до деяких витрат ставитися.
Коли буде дефолт, тоді буду панікувати, бігати, як і інші голяка по вулиці, а до того просто новина чергова. Це частина економіки.
Я знаю, що дуже багато було таких ситуацій, в яких наша країна опинялася і виходили з них нормально. Так що я думаю, що все буде в порядку.
Експерти теж налаштовані оптимістично. Міжнародні фінансові структури не відмовились від спільних програм з Україною. І це добрий знак. Так, наприклад, у березні ми отримали черговий транш від МВФ на суму 400 мільйонів доларів. Економісти прогнозують, що за будь-яких сценаріїв трагедії не станеться.
Нас будуть продовжувати фінансувати наші міжнародні партнери чи за рахунок заморожених російських активів, а за рахунок Ukraine Facilities, тобто це не є проблема. Міжнародний валютний фонд буде продовжувати з нами працювати, Світовий банк не буде скорочувати свої програми, тому в цілому ми не відчуємо це ніяк.
Крім того, те, що український уряд не зміг домовитись з кредиторами, не означає, що в державній казні немає грошей. Економісти впевнені, що насправді у нас була і залишається можливість розрахуватись повністю в будь-який момент.
Валютних резервів Національного банку України 40 мільярдів доларів. Валютних резервів. Міністерство фінансів в цьому році отримало 50 мільярдів доларів кредиту від країн G7. Та виплата, про яку ми зараз говоримо, становить 600 мільйонів. Тобто у нас є гроші для цієї виплати.
Але експерти пояснюють, що зараз Україні ці гроші більш потрібні на оборону і соціальні проєкти. Тому уряд хоче борг за ВВП варантами реструктуризувати, перенести виплати на потім. Звісно, з урахуванням інтересів кредиторів. Мінфін вже підготував пропозиції, переговори тривають. Зрештою, власникам наших боргових зобов'язань теж вигідніше домовитись, бо оголошення повного дефолту передбачає відмову від будь-яких виплат за боргами. І у такому випадку програють всі.